Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Йду ось на нашу прибудову на одну з кімнат. Подивитись, що тут робиться, бо мене не було півдня вдома, а тут чоловік зі своїм татом, він зараз до нас приїхав трошки допомогти. То ось почали кріпити профіль під гіпсокартон. І ось тут вже зашили трошки гіпсокартоном стінку. Це тут зараз відійду, покажу. Це стінка від старого будинку. Там старий будинок був обшитий білою цеглою. І ми вирішили так зашити, не штукатурить там, бо там мороки, і воно трошки не виходило. Так як видно, що ось відкоси які великі, сантиметрів п'ятдесят виходять. То у нас така тут ширма. Ми зашиємо цей старий будинок гіпсокартоном. Ось так. Стіни тут е, цей, поштукатурені вже. Е, з цього, не з газоблока, а шлакоблок, і то, це відсівблок, не шлакоблок. Зараз шлакоблоку мало де його знайти. І зараз вони там перепочинуть, бо був обід, і будуть кріпити гіпсокартон вже на стелю. Ну, це я так думаю, а там я не знаю, сказала, що будуть сьогодні тут займатися. Так що залишайтеся на каналі, буду показувати, що сьогодні ми робимо. А я йду свою роботу показувати. Так, друзі, поки там дрелять вони, бо я закрила двері, тут поруч вікно в них відкрите. Закрила вони там. Нехай працюють, а я буду готувати вечерю. Побачила салатик, такий мені потрапив в TikTok. Ось треба варені яйця, огірочки, тунець, потім майонез з гірчицею змішати. Ну, хто не їсть майонез, можна сметану і кукурудза. У мене кукурудза буде домашня, як бачите, ще є. Це ті, хто мені писав, що вона кислюча і вся порвала. Ні, зірвала. Стоїть, в мене не одна баночка ще не зірвала, все на місці. Зараз будемо робити салат. Щось я вам розповідала, що у нас там вже стеля буде, <laughs> але ще я зайшла туди, там ще до стелі далеко. Вони і працюють, щось там і там, і там, але щось стелі поки не видно. Ну нічого, буде. Обов'язково буде. То я така швидка, мені треба раз-два і все. Так, зараз салатик зроблю. Підемо разом з вами накопаємо картопельки молодої, підкопаємо, що там є вона, нав'язалась чи ні.
Потім, що там он плов вариться ще. Але то плов на завтра чоловіку на роботу. А цей. А на вечерю сьогодні буде молоденька картопелька з м'язком. М'ясо я ще вчора замаринувала. З'явилось м'ясо, зарізали свиню, то тепер буде все з м'ясом. Я, правда, не дуже такий поціновувач м'яса, але інколи люблю. Не м'ясна я. І ще сьогодні забрала посилку з мікрофоном. То зараз, якщо я встигну, то підемо на город, бо у нас таке щось на дощик схоже, чи буде він, чи не буде, якось хмарно, вітерець. Це, я кукурузиня хочу трошки ще позносити. І якраз будемо тестувати разом з вами мікрофон, чи буде, чи буде чутно мене, чи ні. Якось так. Так, ножики вчора добре так нагострили, бо свіжина ж, м'ясо, тепер мені страшно працювати. Я така, що в мене <laughs> треба, щоб вони тупі були. Бо буду без пальців. Так, цього салату у мене виходить не дуже багато, але на вечерю нам вистачить спробувати. Правда, тунець я трошки не такий взяла. Я спішила на той автобус і взяла не шматочками, а такий він. Не дуже апетитний, ну нічого. Відкрила кукурузку. Писали, що вона ця кисла. Зараз спробуємо. Так, я не скажу, що вона така солодка, як в магазині продається. На наступний рік хочу спробувати, як, додати більше цукру. Але вона не кисла. Знаєте, салат, як то кажуть, піде. В салаті там майонез і все таке. Але на наступний рік буду робити одну партію, більше додавати цього цукру. Але їсти можна. Все-таки не по скільки, п'ятдесят гривень баночку купляти в магазині. Зараз водичку зілью. Так. Трошки, а то буде одна кукурузка. Ось такий салатик. Зараз заправлю сюди, ой, трошки гірчички і майонезика. І зараз, якщо ще знайду на городі зеленого кропу, і буде такий салатик, бо щось уже хочеться такого. І олів'єшки треба буде зробити. Сезон прийшов уже. Осінь прийшла.
Так, от такий салатик вийшов. Трошки тунець там колір якось робить такий, що воно все сіре. Ну, нічого, смачненьке таке. Хто полюбляє щось таке, рибку, мімозу, то воно таке заходить. Ну і пиріг шоколадний з малиною. У мене щось <laughs> останнім часом, хто дивиться мої відео, то щось випічка солодка зачастила, але все. Мені чоловік сказав приготувати вже з м'ясом щось, то будуть або чебуреки, або ці біляши. Ну, напевно, чебуреки треба буде зробити. Але й солодка випічка треба. Зараз у нас тато, то до чаю щось треба. І так, як хто до нас заходить, а до нас частенько заходять, щоб до чаю щось було. Ну і плов такий ось. Я його пересипала з мультиварки. Зараз накрию кришечкою, і нехай стоїть. У мене такий він цей раз вийшов не каша, бо в мене завжди виходить каша. У мене чоловік по плову, він дуже і смачний робить, і такий він розсипчастий. Бачите, в мене він не дуже розсипається, але і не скажу, що каша. Так що їсти ще можна. Так, вийшла я вже на город копнути пару кущиків картопельки, щоб нам на вечерю вистачило. Та трошечки так молоденького чогось захотілося. І хочу показати, хто дивився мене раніше. Тут у нас були нори, я не знаю, хто тут мешкав, але вже <laughs> нікого немає. Я загорнула їх, то нових не нарито ніде. То коли загорну і відразу ж інші, а зараз немає. Ну, це й добре, бо я не знаю, що то воно таке було. Ось за огірочки мене питали. Тут я садила після цибулі чотири кущики. Вони так гарно родять. Такі гарненькі тут. Ось є. Ось і ще там ось. Але сорт я не знаю. Знаю, що це щось дешеве еф один якесь, чи зятьок. Ну, точно не можу вам сказати. Чи сусідам на заздрість. Щось таке, я пам'ятаю, колись брала, але не пам'ятаю точно що. Але й самій дуже цікаво, бо хороші. Ну, вже так і є. А ось іще буде до картопельки молоденький кріп, якщо, звичайно, ця картопля буде. Так що зараз копнемо з вами. Це я так надію, що тут щось є. <laughs> Можливо, тут нічого нема. Просто я коли рвала бур'ян, то знаходила. Але зараз перевіримо. Так захотілося молодої картоплі. Зараз сезон на все закінчується і хочеться чогось такого. Самі не знаємо, чого такого. Щось нічого нема. О, урожай, це наїмося. Треба ранню було садити, а це, напевно, не рання. Яка була, таку й садила.
Так, ще не наросло нічого. Якщо ще трохи постоїть, то може щось буде. Що це? А, молода, дивіться, така гарна, але поїло щось. Ну, не щось, а хрущ. У нас тут вони каліровані. Чого, дивіться, це така. Так що ще <laughs> щось буде. А, ось він. Той, хто їсть картоплю. Хрущі. Така. Зато молоденька. Нам вистачить, зараз почищу, та і все. А то нехай краще підростає, там вона в кущиках ще тепло буде, то ще щось буде. Так, ось така у нас вечеря. Картопелька, плов, м'яско з духовки шматочками, ну і салатик цей. Так що всім, хто вечеряє, обідає, коли ви дивитесь, всім смачного. Я вже ввечері зайшла сюди подивитися, що тут робиться. Так як я й казала, трошки я переборщила. Ще на стелі немає гіпсокартону, бо ще треба і ось тут приробити пінопласт. І, коротше, там його треба трошки зашпаклювати, але ось ці штучки вже повісили, що кріпляться до профілю. Щось отут вони ще робили. На цьому, друзі, буду закінчувати своє відео. Всім, кому сподобалось, залишайтеся. У нас відео про село, про сільське життя. Ми жили в місті. Самі ми сільські, але вісім років жили в місті. І все-таки вирішили, що село це наше. Переїхали в село, де придбали будиночок старенький. І тепер тут будуємося, живемо, показуємо все це. І саме головне всім тихої ночі, бо останні дні і ночі дуже гучні. Всім всього доброго, до побачення.